А ми прямуємо в одне абсолютно магічне місце. Будемо гуляти серед табуна у вільному випасі. Це щось неймовірне. Перше відчуття – це легкий страх, коли табун коней почав рухатися в наш бік. Потім прийшло відчуття якоїсь ейфорії і невідомого до цього моменту щастя і свободи. Саме тут, на цій території, більшість коней ранчо проводять весь свій час у вільному випасі. І ви знаєте, ці коні дуже відрізняються від тих, яких мені доводилося бачити в загонах. Таке враження, що вони наче досліджували нас, давали себе погладити і зробити селфі-фото. Ця екскурсія остаточно зруйнувала мої стереотипи про цих тварин. Вони наче дивляться крізь нас, розглядаючи нас зсередини.